Не проти заморозки війни по лінії фронту. Власне, він про це і говорить і навіть сказав про те, що Росія готова надати Києву гарантії безпеки. Ми вже десь це чули. Такі гарантії безпеки ми отримали з російської сторони під час підписання Будапештського меморандуму. Це закінчилося, знаємо чим. Широкомасштабним вторгненням у двадцять другому році, чому передувала війна, яка розпочалася в чотирнадцятому. Також Дмитрієв сказав, що Москва, Вашингтон та Київ близькі до дипломатичного завершення війни. У розмові з журналістами сі ен ен він заявив, що зустріч між Трампом і Путіним не була скасована, тобто вона буде, і каже, все, що писали журналісти, це не так. Ви неправильно все зрозуміли, і зустріч, ймовірно, буде трішки згодом. Також він заявив, що вважає, що Росія, США та Україна насправді досить близькі до дипломатичного вирішення. Водночас у своїх коментарях він не надав деталей щодо того, що це означає. Близько, наскільки близько, коли це може відбутися, в якому форматі, але я вам готовий навести його цитату. Це великий крок з боку президента Зеленського, звертаю вашу, друзі, увагу на це, вже визнати, що йдеться про лінію фронту. Тобто виходить так, що це ми погодилися на лінію фронту, а не росіяни. І далі він говорить, ви знаєте, його попередня позиція полягала в тому, що Росія повинна повністю піти. Тож насправді я думаю, що ми досить близькі до дипломатичного вирішення, яке може виробити. Хто виробити? Ну, звісно, зрозуміло, що Дональд Трамп, Путін та Зеленський. Три сторони і, звісно, за участі європейців і Китаю. Позиція Росії змінилася. Приїзд Кирила Дмитрієва до Вашингтону означає, що дійсно Росія побоюється санкційного тиску, про який заявив Дональд Трамп, але який ще не почав діяти. Хоча Дмитрієв говорить, що попри нові санкції Дональда Трампа проти Росії, діалог між цими країнами буде продовжуватися. Це, звичайно, можливо тільки в тому випадку, якщо інтереси Росії будуть враховані і поважатимуться. Але, як бачите, риторика змінюється, позиції змінюються. Зовні виглядає, нібито Путін ні на що не погоджується, але насправді він йде на невеличкі поступки. Чи будуть вони формалізовані? І як швидко закінчиться вогонь в Україні? Ну, принаймні про це, я точно думаю, сьогодні буде говорити Дмитрієв із Стівом Віткоффом. І враховуючи те, що європейці нас все ж таки підтримують, вони не можуть не враховувати українську позицію. І те, що Кремль уже подає як наші поступки, що ми погодилися на лінію фронту, означає, що вони вимушені будуть піти на вимоги Трампа. Як швидко? Тут уже поки що, друзі, питання залишається відкритим. Тим часом, вчора в Лондоні відбулося засідання коаліції охочих. Охочих до рішучих дій, які поки що їх не проявляють. Можна так їх назвати, хоча вже мемів про цю коаліцію більш ніж достатньо. Ми, до речі, вчора доволі детально обговорювали те, що собою являє коаліція охочих під час програми Центру громадської аналітики «Вежа», залишу вам посилання на неї в правому верхньому кутку. Діалог справді був цікавий і рекомендую вам послухати коментарі про те, що ж таке коаліція охочих. Присутній там Еммануель Макрон під час засідання сказав, що Франція надасть Україні допомогу у сфері протиповітряної оборони. Він заявив про передачу Україні додатково ракет «Астер», також винищувачів «Міраж», про кількість він не уточнив. Ну, в принципі, це і нормально. І додав, що останні санкції Європейського Союзу повинні вплинути на фінансування військових дій Росії. Але знову промовчав про те, що в нього, в його країни спільний бізнес із Росією з видобутку газу. Адже Франція найбільше закуповує скрапленого природного газу з Росії серед усіх країн Європи і платить туди мільярди. Французька армія разом з тим готова у двадцять шостому році, якщо це буде потрібно, розгорнути війська на підтримку України. Про це заявив начальник штабу сухопутних військ Франції П'єр Шиль. Французькі сухопутні війська, сказав він, готові одночасно реагувати на три рівні бойової готовності, серед яких можливе розгортання контингенту в Україні. Дуже завуальовано і нічого не зрозуміло. Він пояснив, що йдеться також про національний рівень швидкого реагування. Близько семи тисяч військових готові вирушити упродовж від дванадцяти годин до п'яти днів, зокрема і для виконання внутрішніх завдань, а також про першу лінію бойової готовності НАТО АРФ двадцять двадцять шість, яку він назвав ключовим елементом оборонної структури. Деталей більше немає, друзі. Що це на практиці означатиме, звісно, поки що не зовсім зрозуміло, точніше зовсім не зрозуміло, але позиція Франції доволі обнадійлива. Ну, принаймні, вони говорять, що вони можуть долучитися до військового контингенту Британії, про який вже заявлялося раніше. Ну і навіть британці передбачили кількасот мільйонів доларів на фінансування військової операції в Україні, точніше військової присутності, перепрошую, бо якщо операція, то це, звісно, бойові дії. Кір Стармер, до речі, вчора також там сказав під час засідання коаліції охочих про те, що Великобританія прискорює свою програму з виготовлення понад п'яти тисяч ракет. За його словами, програма з виготовлення ракет створила сотню робочих місць в Белфасті. Вони працюють над виготовленням додаткових ста сорока ракет, аби провести Україну через важку зиму. Також Стармер заявив, що до кінця року коаліція охочих налаштована на подальші дії, спрямовані на усунення російської нафти і газу зі світового ринку. Я вам вже вчора про це говорив у вечірньому відео, і він розраховує на прогрес щодо суверенних активів Росії та розблокування мільярдів, які допоможуть фінансувати оборону України.
Президент України Володимир Зеленський на зустрічі із Стармером зазначає ці всі обставини, зазначає, куди б'ють російські нелюди своїми ракетами і шахедами, і впродовж останнього часу дійсно значно вони посилили обстріли. Зокрема, ворог нищить енергетичну інфраструктуру України і намагається цим тероризувати українців перед настанням холодів. Саме так говорить президент України Володимир Зеленський на зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером на Даунінг-стріт. І про це дописали журналісти зі Sky News. За словами президента України, російський диктатор прагне спричинити в Україні гуманітарну кризу цієї зими. Зеленський погодився з оцінкою прем'єра Великої Британії, який зазначив, що російський лідер не має наміру припиняти свою агресію проти українців. І про це свідчать постійні удари по енергетичній інфраструктурі, які покликані позбавити українців світла і тепла у холодний сезон. Цитую Зеленського: «Ми не самотні в цій ситуації з самого початку війни, але особливо зараз». Відомо, що після зустрічі лідери вирушили до ем зе ес, де відбуваються перемовини напередодні онлайн-саміту Міжнародної коаліції на підтримку України. Йдеться про чергове засідання коаліції рішучих двадцять четвертого жовтня у Лондоні. Ну і безпосередньо, якщо говорити про те, що хіба е, можна слухати такі заяви, можна дізнаватися ці новини і не впроваджувати жодних санкцій проти Російської Федерації, чому вони ще можуть е, запускати свої ракети, запускати е, літаки у повітря і так далі, то ось е, певні наслідки санкцій дійсно наразі відчутні. Зокрема, спочатку поговоримо про партнерку Російської Федерації, які санкції вона відчула наразі. США впровадили санкції проти сербської компанії НІС ще на початку жовтня. Результатом впливу цих обмежень стало те, що під загрозою опинився єдиний нафтопереробний завод у Сербії. Через санкції Сполучених Штатів Америки сербська, сербська нафтова група не отримала танкер із сирою нафтою. Про це повідомляють журналісти видання Reuters. Що сталося саме із нафтою, яка перевозилася до сербського ен пе зе? Один мільйон барелів казахської нафти марки «Кевсо» для НІС перевозив танкер. І це судно прибуло до хорватського порту Умішаль ще дев'ятого жовтня. Далі хорватський оператор нафтопроводів заявив, що він уже здійснив доставку цієї нафти, яка передбачалася для сербського ен пе зе.
Тобто цей оператор і не отримав нафту, що передбачалося для НІС. І стосовно санкцій, набули чинності вони дев'ятого жовтня. Президент Сербії Олександр Вучич відреагував на цю ситуацію. Він сказав, що через без нових поставок завод зможе пропрацювати лише до першого листопада. Вучич запевнив, що енергетичної кризи в їхній країні не буде, і, за словами сербського президента, паливні сховища Сербії заповнені. Ну, Казахстан намагається знайти спосіб скасувати ці санкції зараз, але чи вдасться, будемо з вами слідкувати і обговоримо зокрема. А що дописують видання Bloomberg, журналісти говорять, що Трамп уперше запровадив прямі санкції проти Росії під впливом держсекретаря Рубіо. Тобто, за інформацією співрозмовників видання, Рубіо скасував заплановану особисту зустріч з главою ем зе ес Російської Федерації Сергієм Лавровим після телефонної розмови, під час якої стало очевидно, що Кремль намагається затягнути переговори про перемир'я. І на думку Рубіо, Москва не продемонструвала жодних реальних змін у своїй позиції, зазначають американські та європейські посадовці, обізнані із ситуацією. Видання Bloomberg зазначають, що вплив Рубіо на рішення Трампа свідчить про зростання ролі держсекретаря у формуванні зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Раніше він уже виступав за більш жорстку лінію щодо Венесуели, коли тимчасово обіймав посаду радника президента з питань національної безпеки. Його позиція констатує саме констатує з підходом давнього соратника Трампа, спеціального посланця Стіва Віткоффа, який відомий своєю м'якшою стратегією щодо Кремля. Попри це, у Білому домі заперечують, що саме Рубіо визначає зовнішньополітичний курс. Що ж заявила речниця адміністрації Анна Келлі, цитую: «Президент Трамп завжди керує зовнішньою політикою, його програму реалізують посадовці національної безпеки, такі як секретар Рубіо і посланник Віткофф. Вони працюють єдиною командою, що поділяє бачення «Америка понад усе».